Виконуємо номер тисяча сто шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На рахунку волонтерської організації було десять тисяч гривень. Упродовж дня волонтер приймав, витрачав кошти та занотував мінус тисяча п'ятсот гривень, три тисячі гривень, мінус п'ять тисяч гривень, мінус тисяча вісімсот гривень, дві тисячі гривень, чотири тисячі гривень. Скільки коштів на рахунку організації було в кінці дня? Приступаємо до виконання. Додамо наші суми. десять тисяч було спочатку на рахунку. Тепер додаємо мінус тисяча п'ятсот, додаємо три тисячі, додаємо мінус п'ять тисяч, додаємо мінус тисяча вісімсот, додаємо дві тисячі і додаємо чотири тисячі. Для того, щоб зробити підрахунок, додамо окремо додатні, окремо від'ємні числа. десять тисяч, додамо три тисячі, додамо дві тисячі і додамо чотири тисячі. А тепер окремо від'ємні. Мінус тисяча п'ятсот, додати мінус п'ять тисяч і додати мінус тисяча вісімсот. Додаємо додатні. три тисячі плюс дві тисячі – це буде п'ять тисяч, плюс чотири – дев'ять, да плюс десять – дев'ятнадцять тисяч. Тепер від'ємні. Всі будуть три від'ємних числа, тому знак суми буде мінус. тисяча п'ятсот, додаємо їх в модулі. тисяча п'ятсот, додати тисяча вісімсот, це будемо мати три тисячі триста. І додамо п'ять тисяч, три тисячі триста плюс п'ять – вісім тисяч триста. Отже, з мінусом мінус вісім тисяч триста. Та тепер додаємо два числа з різними знаками. Модуль більше додатнього числа, тому знак не ставимо. І дев'ятнадцять тисяч віднімемо вісім тисяч триста, отримаємо десять тисяч сімсот гривень і пояснюємо на рахунку організації в кінці дня і записуємо відповідь.
десять тисяч сімсот гривень. Номер тисяча сто шість виконано.